Хай не старять вас роки. Перший тост від вас, батьки.
Боже, я... Боже. Ні, діти, не треба, я ж не п'ю, я на антибіотиках, Боже. Я не знаю, що казати.
Кажи, що на першій свадьбі казав.
Діти. Короче, жив один монах, прийшли до нього троє хлопців, кажуть, вам євроремонт. Короче, я не пам'ятаю, як його казати, я не знаю.
Так вийди отсюда.
Скажи хоч ти щось.
Все.
Боже, я не буду говорити, маленьке, таке, а потім, ти що, все, все.
Все. Фу. Я скажу. Ми сім'я не багата і не бідна. Але й не багата. Я що, ці гроші печатаю?
Та тише, тише, тише.
Короче, ми знаємо, діти, Катічка, Нікітічка, що ви дуже хотіли на море. Тому ми з мамою даримо вам ракушку.
Да.
Ракушку?
Да, ракушку. Я ці гроші печатаю, чи вона дочка мільйонера?
Успокойся, сядь. Так сядь, сядь, я тебе прошу, сядь.